Субота, 10 вересня. Євангелія від Матея 22, стих 15 по 22. Тоді фарисеї пішли і радили раду, як би його впіймати на слові, і вислали до нього своїх учнів разом із іродіянами. Учителю, кажуть ті, ми знаємо, що ти щиросердний і що дороги Божої навчаєш, по правді й не вважаєш ні на кого, бо не дивишся людям на обличчя. Скажи нам, як тобі здається, чи дозволено давати кесареві податок чи ні? Ісус же, знаючи їхнє лукавство, озвався. Чого мене спокушаєте, лицеміри? Покажіть мені гріш податковий. Ті принесли йому динарій. Він спитав їх, чий це образ і напис? Відповідають йому: кесарів. Тоді він до них каже: віддайте ж кесареві кесареве, а Боже Богові. Почувши це, ті здивувались і, полишивши його, відійшли. Відповідь Ісуса підісланим до нього учням фарисеям та іродіянам була дуже несподіваною з низки причин. По-перше, кесар представляв окупаційну владу, і чемно віддавати йому податки означало коритися його владі. З іншого боку, кесар був поганином, і якась частина тих грошей, що стягувалась на податки, очевидно йшла на спорудження та оздобу поганських храмів. По-третє, податки, напевно, бували надмірно високі, і сплачувати їх здавалось цілком несправедливим. Господь же Ісус своєю відповіддю навчає, що потрібно відрізняти у житті Боже і кесареве. Якщо держава змушує своїх громадян сплачувати високі чи необґрунтовані податки, то їх треба сплачувати, віддати кесареві кесареве, а не ухилятися від сплати через різні махінації. Натомість, якщо держава заставляє своїх громадян убивати дітей у лоні, то слід залишати їх при житті, віддати Богові Боже, а не виправдовуватись державним законом. Іншими словами, є морально нейтральні речі, як, наприклад, податки, і є морально погані речі, як, наприклад, аборти чи одностатеве партнерство, які вимагає від нас чинити суспільство та його інститути. Віддати Богові Боже означає за жодних обставин не робити вибір за користь зла. Віддати кесареві кесареве означає коритись державній владі, допоки її приписи будуть морально добрими або нейтральними. Господи, навчи нас віддавати Твоє Тобі, а суспільне суспільству. Субота, 10 вересня.